Змінити ім'я чи розлучитись, а також отримати дублікат свідоцтва про смерть, та навіть повторити на біс одруження чи народження. У центрі надання адміністративних послуг Луцької громади стали доступними 5 нових послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Ми будемо надавати додаткові послуги, які теж здійснювало управління юстиції. Це, зокрема, повторна видача свідоцтва про народження, про реєстрацію шлюбу, про реєстрацію смерті, відповідно, теж витяги про вчинення реєстраційних дій, які вчинялися раніше, ніж ми почали надавати ці послуги. Також до нас можна звернутися і за отриманням документа про зміну імені. Ну і, звичайно, вже можемо ми надавати послуги щодо розірвання шлюбу, але дуже б їх не хотілося надавати.
Своїми враженнями про швидкість, зручність та доступність послуг поділились молодята, які вирішили зареєструвати свій шлюб саме у стінах ЦНАПу.
Ми прийшли для того, щоб все швидко, організовано зробити. Ми прийшли в ЦНАП і все дуже швидко оформили.
Все сподобалось, гарно, дуже тут арка, гарно тут. Не просто там в якомусь кабінеті ми розписуємося, а гарно ще також.
Державна реєстрація актів цивільного стану так чи інакше пов'язана з іншими адміністративними послугами, тож відвідувачам буде зручно за один візит вирішити одразу декілька питань.